Що робити, якщо Assassin's Creed Syndicate не запускається і зависає на стартовому екрані, де потрібно натиснути будь-яку кнопку? От я нещодавно зіштовхнувся з такою проблемою, що якщо ми запускаємо цю гру, то при запуску в нас програється стартова заставка, все спрацьовує нормально, але після того, як пройде ця стартова заставка, то з'являється надпис, що натисніть будь-яку кнопку для того, щоб запустити гру. Ви цю кнопку запускаєте, і гра просто не спрацьовує, не запускається, зависає так, що доводиться перезавантажувати комп'ютер. От в мене з'являвся цей екран з шестернями, треба було натиснути будь-яку кнопку, і коли я натискав, гра просто намертво зависала і все. Зараз я натискаю, і в мене гра спокійно собі запускається і спрацьовує. Значить, і з чим це було в мене конкретно пов'язано? Як я вирішив цю проблему? Це було пов'язано з налаштуваннями графіки, а саме з налаштуваннями освітлення. Якось вони працюють так, що можуть некоректно суміщатися з сучасними моніторами, сучасними відеокартами. Значить, з чим була в мене пов'язана ця проблема? Відкриваємо параметри, відео, графіка і об'ємне світло. У мене зараз стоїть S S A O, я виставив автоматично максимальне, яке стояло оце H B A O плюс Ultra, і через нього в мене не запускалася гра, тому треба було виставити на от такі от параметри, щоб воно нормально, або нижчі, щоб воно нормально працювало і гра запускалася. Але як же їх змінити, якщо ми не можемо зайти навіть в гру, щоб зайти в всі налаштування параметрів? Показую. Значить, ми а, знаходимо в моїх документах папку з грою. От документи. А тут, якщо ви не через швидку панель цю ліву, то можете зробити через комп'ютер, локальний диск C, користувачі, на ім'я вашого користувача, в моєму випадку це юзер, і тут будуть документи. Ось вони. І відкриваємо після цього папку Assassin's Creed Syndicate. Тут є два такі файли. Оці файли — це наші попередні налаштування, в якому зберігається інформація про те, які ми там параметри виставили. Не переживайте, тут немає ніяких збережень, цю, ці файли можна спокійно удаляти. Берете, видаляєте їх, вони заново створяться при новому запуску гри, але у вас налаштування скинуться на стандартні. Я зараз не буду видаляти і показувати це, тому що я не хочу заново налаштовувати графіку, але ви спокійно зможете зайти в гру і виставити там об'ємне це світло на якісь там середні параметри або низькі, тому що воно погано суміщається з сучасною технікою. Якщо вам цей спосіб допоміг, то я був радий вам в цьому допомогти. Якщо ні, то сподіваюся, ви знайдете, в чому саме у вас була проблема і чому у вас гра не запускається.